Коза готова? Точно? Будьте здорові та не лайте мене. Чого я прийшла, питайте мене. Ще неділю тому до вас приходили колядувальники, а я привела до вас щедрувальників. Ой, сива я та я зозуленька,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тім саду три тереми.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Перший терем ясен місяць.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Другий терем красне сонце.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Третій терем дрібні зірки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ясен місяць, пан господар.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Красне сонце, жона його.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дрібні зірки їхні дітки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Лихо, лихо стало.
Що сталося в тебе?
Маланка зникла.
Маланка, а хто така, яка вона, як виглядає Маланка твоя?
Гарна, як калина, вуста в неї, як малина. Людоньки, зникла. Ой, горе.
Василю!
Ой, пустіть Маланку, пустіть до хати, наша Маланка замерзла в п'яти. Пустіть Маланку, дайте присісти, вона замерзла і хоче їсти. Пустіть Маланку, немає звитки, наша Маланка замерзла в литки. Наша Маланка невередлива, зайде до хати,
Наробить дива.
Господарю, господарочко, пустіть у хату Маланочка. Маланочка гарно ходить. Маланочка нічого не пошкодить. Якщо пошкодить, то помиє, їсти зварить, столи накриє. Василю.
Ах ти, Маланка, ах ти гарна, де ти ходила, де гуляла?
Я не ходила, я не бродила, я у високій вежі носик чепурила.
Угу.
Василю, а ти приготував мені подаруночок?
А як же?
Вау, де коза ходить,
Коза ходить, там жито родить, Василько козу по селу водить.
Василько козу по селу водить, де коза туп-туп, там жито сінку, де коза ногою, там жито стопою, де коза рогом, там жито стогом, де коза хвостом, там жито густо. Ой, чудо, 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 послухайте, добрі люди, що далі буде. Ой, Боже, Боже, що сталося? Коза впала, треба, треба лікаря, лікаря якогось чи шамана, що ж робити?
Лікар.
Що робити?
Я лікар-шаман. Кров вливаю, переливаю, людей врятовую. Що тут у вас трапилось?
Ось коза впала, не дихши і навіть хвостиком поколиши.
Ну, зараз подивимося, що з цього можна зробити.
Подивіться, будь ласка.
Камні мовчать.
Що?
Мовчать.
Запитаємось у птаха.
Що?
Птаха. І що там птах?
Дай Бог, щось буде хороше.
Що, що, що каже, що каже? Що каже?
Як вона?
Недобре каже. Зараз спробуємо ще один метод.
Недобре.
Ой, Боже, що ж?
Ух, здається, звела дух ваша коза. Ну, щоб не пропадала, давайте її заріжем.
Та куда?
Ой!
Не можна різати! Я коза периста! У мене років, віку років триста. У рідному краю всім бажаю врожаю.
Ой, Василю, який гарний подаруночок. Дякую тобі велике. Можна я тебе за це розцілую?
Можна?
Муа, муа.
А я тебе?
Ну, звичайно.
Муа, муа. А з розгону?
Ну, хоч з розгону.
О!
Добре склалось, слава Богу. Вирушаємо в дорогу, але заки вийдем з хати, треба ще пощедрувати і добра всім побажати.
Віншуєм вам нині усі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас. Біда нехай згине. Бувайте здорові разом з діточками. Хай смутку і горя не буде між вами. Худібка і джмілка нехай виростає, а град, вогонь, туча хай вас минає. Хай добре родить і жито, і пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Вже рік народився. Славімо його!
Славімо його!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. А що перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. А що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. А що третій праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богося молили. Здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти. В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться. Шляхом Бога ви йдіть, до Бога ся поверніть. То вас Бог буде любити, буде вас благословити і пошле щасливу долю і удома, і на
І на полі!
Щедрик, щедрик,
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший,
Будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла ластівочка.
Добрий вечір, щедрий вечір. Уставайте, дядько, з печі.
Доставайте, тітко, страви та
Та давайте зараз хавать.
Що там тітка напекла? Подавайте до стола!
Може, нічого давати, бо любили ви поспати.
Можна?
Може, ви улітку спали, та й нічого не, не догнали.
Не давали.
Тож навіщо ж вам співали?
Співати. Да.
Що то там, да.
Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився.
Короче,
Просто дымба.
Кирил тільки що двадцять хвилин це знімав от з таким от непорушливим лицем.
Десять хвилин.
Ну ладно, десять хвилин.
Это было шикарно, боже, ребята.
Дякую.
Да, ну офігенно, офігенно, офігенно.
Это лучше.